Надзвичайно насиченим подіями та сповненим позитивних емоцій виявився черговий етап всеукраїнської акції «Відповідальність починається з мене», що відбувся у Чернігові. Організатори акції підтримують курс на пропаганду здорового способу життя, пропонуючи як дітям, так і дорослим розмаїття спортивних захоплень. Цього разу обрали драгонбот. У перегонах на човнах-драконах змагалися команди підлітків-веслярів та збірна представників обласної міліції.
Руководство У М В Д Украины в Черниговской области э, с радостью поддержало предложение э, руководства службы по справам детей э, У М В Д Украины в Черниговской области о проведении э, спортивного мероприятия с, с детьми э, и с сотрудниками органов внутренних дел этой службы.
У Чернігові драгонбот вже встиг добре укорінитися, а його юні прихильники здобули найвищі спортивні нагороди національного рівня.
Очень радует то, что с каждым годом э, в эту секцию приходит очень много детей. Приятно, хотел бы отметить то, что действительно этот вид спорта в нашей школе бесплатно. И вообще наша школа культивирует пять видов спорта, и это бесплатно. А это именно у нас э, велоспорт, развиваемый в нашей школе, легкая атлетика, шахматы, каноэ, байдарка и вот э, драгонбот. И приятно то, что в нашей школе вообще пятьсот двенадцать детей.
Результат перегонів на воді несподіванок не приніс. Підліткова команда спортсменів перемогла чернігівських міліціонерів. Це далеко не перша їх перемога. Цього літа вони здобули почесне звання чемпіонів України з драгонбота. Команда правоохоронців до останнього боролась за перемогу, але майстерність спортсменів все ж таки взяла гору.